Турніру пам'яті неодноразового чемпіона України, неодноразового чемпіона області Леоніда Герасимовича Покладенка. Слово для привітання надається президенту Федерації настільного тенісу Івано-Франківської області Дмитру Івановичу Дзвінчуку.
Щиро радий вітати вас в цьому залі від імені Федерації настільного тенісу Івано-Франківської області. Ми мали сумніви, чи так масово, як завжди, з'їдуться наші колеги, друзі, ветерани настільного тенісу на наш турнір.
Якісь пташки чирікають.
Але всі побоювання розвіялися, коли ми уже після дев'ятої години бачили, що масово в зал ідуть і йдуть, і йдуть наші спортсмени. Тому, перш за все, я хочу привітати вас і побажати вам хорошого настрою, впевненості, стабільності, про що ми ще скажемо. А зараз я хотів, перш за все, щоб ми хвилиною мовчання вшанували людину, легендарну людину, яка, перемігши всі фізичні недуги, перемігши інвалідність, не просто грав в теніс, а грав в теніс самовіддано, напористо, наполегливо і дійсно був і призером України, і чемпіоном області. Пропоную вшанувати пам'ять Леоніда Герасимовича Покладенка хвилиною мовчання. Цей турнір. Україна знаходиться в загрозливій ситуації, очікуючи і маючи де-факто сьогодні інтервенцію і анексію нашої території, частину нашої території, ми бачимо ті події, які відбуваються загрозливі на наших кордонах, і можливі, можливість надзвичайно висока.
Разом з тим Україна знаходиться на переломі, Україна скидає з себе оту заразу, оту повзучу таку біду, яка була у вигляді надзвичайно потужної владної піраміди, побудованої на суцільній корупції. І ми знаходимося в дійсно складній надзвичайно ситуації. Не сформовані ще органи влади, цим скористалися, ну, сусіди не надто добрі. Разом з тим ми ці березневі дні відзначили двохсотріччя нашого генія, нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. І саме в двохсотріччя, в переддень його справдилося його пророцтво, коли він говорив: розкуються із кайданів заковані люди. Так сталося, розкувалися, і сьогодні ми можемо судити про те, що в Україні, на відміну від попередніх лагідних помаранчевих днів, очевидно, жорсткіша боротьба за те, щоб відбулися зміни, суспільні зміни і зміни е, системної владної вертикалі. Бо якщо цього не відміни, не зміниться і змін тут не відбудеться, ці жертви будуть даремні, бо будь-які вкраплення будь-яких людей в систему роблять е, цих людей та, такими ж в цій порочній системі, як і були їхні попередники. Я бажаю вам, щоб в Україні панував мир, спокій, злагода, щоб Україна нарешті підписала договір про асоціацію і якнайближчим, найближчі роки стала повноправним членом Європейського Союзу і по можливості членом НАТО. Тільки це гарантує Україні абсолютно мирне існування поруч з отаким непередбачуваним агресором, яким є на сьогоднішній день Російська Федерація. Ще раз бажаю вам всім добра, злагоди, здоров'я і наснаги.
Нагадуємо програму, нагадую програму сьогоднішніх змагань. Через буквально три-чотири хвилини на першому четвертому столах розпочнеться вікова група тридцять тридцять дев'ять, на п'ятому, восьмому столі розпочнеться гра серед вікових груп п'ятдесят п'ятдесят дев'ять, на дев'ятому столі розпочнуться ігри чоловіки шістдесят п'ять шістдесят дев'ять і жінки та жінки. Все зрозуміло. Е, умовно, давайте домовимося. Після цього З кожної підгрупи по чотири чоловіка, по чотири чоловіка, як і тридцять тридцять. Те ж саме буде і в віковій групі сорок сорок дев'ять. Головний суддя, я вас попрошу, хто з підгруп грає, хто в якій підгрупі, ми вам зараз зачитаємо. Просьба судити для того, щоб не було проблем. Просьба відноситись один до одного толерантно. Своїми словами, коли отримує перемогу, і хай переможуть сильніші. Ще секунду я об'явлю, я об'явлю, хто в яких групах, хто за яким столом грає, і розпочнемо ігри.
Так, шановні, ви кожен знаєте, скільки учасників у групі. Значить, всі кошти, які зібрані в даній віковій групі, за винятком якихось там десять-п'ятнадцять відсотків, які підуть на оплату за рейтинг, ви знаєте, що подати на рейтинг треба оплачувати. Ту частинку ми відмінусуємо, решту всі будуть розподілені як призові кошти. Всі кошти, зібрані в віковій групі, розподіляються як призові кошти. Зрозуміло? Зрозуміло. Оплата суддів – це справа федерації. Так, ну і ви знаєте, теж Європа, світ ветеранський, в групах судять самі учасники. Ніяких суддів немає. Тому ми сьогодні кожен є група по черзі судити у своїй.
Так, увага! Значить, група тридцять тридцять дев'ять. Є тридцять один учасник. Чотири групи. Перша група, зачитую. Звінко, Куравський, Вовк, Глушко, Кава, Лазорко, Українець. За першим столом першу гру зустрічаються Куравський, Українець. За першим столом. Друга підгрупа, вісім учасників. Перш Білецький, Пальчук, Банахевич, Корогод, Абрамов, Фещук, Чайковський, Кудик. Перша гра, другий стіл, Білецький, Кудик. Третя група, вісім чоловік. Савчук, Степанков, Синявський Іван, Зарецький, Осадченко, Грисько, Сташевсько, Микитей. Перша гра Савчук, Микитей, третій стіл. Четверта група. Тимчишин, Расоха, Синявський Ігор, Рахмистрюк, Малєрик, Костенюк, Костищук. Стіл. Прошу далі.
Перша група, вікова група п'ятдесят п'ятдесят дев'ять, Гіленко, Гіль Олег, Перепелиця, Бузуленко, Онуфрій, Богун, Бучковський. Друга група: Ковалевич, Терлецький, Демко, Рудейчик, Петров, Добжанський, Ковалик. Третя група: Дубровик, Кодола, Семчик, Витрикуш, Булига, Коколюс, Капущак. Четверта група: Лугін, Деркач, Змінчук, Мазур, Бобрицяк, Пеца, Лазорко. П'ятий стіл Гіль Олег Бучковський, шостий стіл Терлецький Ковалик, сьомий стіл Кодола Капущак, восьмий стіл Деркач Лазорко. Вікова група шістдесят шістдесят дев'ять, Шелепенко, Дячок, Полторацький, Павлюк, Римчук, Мацьоцький. Перша гра Шелепенко, Мацьоцький. Грають, ще раз нагадую, дев'ятий стіл. Раз грають мужчини, другий жінки по коловій системі. Наше відкриття закінчено. Просьба всіх учасників стати біля столу і розпочинаємо наш турнір.
Друга зустріч за дев'яту.